Здається в оренду однокімнатна квартира, вулиця Миколайчука, район Каскад. Поїхали. Маємо новобудову. Ось така у нас кухня, меблі, техніка, є все необхідне. Опалення індивідуальне своє, котел у нас тут, стабілізатор напруги, тобто ви собі регулюєте температуру в квартирі, як вам буде зручно і комфортно. Мікрохвильовка, газова поверхня, духовочка, витяжка. Кухня в збереженому стані, тому що люди не жили, як то кажуть, майже не користована. Так, крісла доїхали, тут стіл-метелик, тут маємо ось такий от холодильничок з кухні, виходимо на балкон. Балкон у нас засклений, гарний, світлий. Вікна у нас виходять в внутрішній двір, не на проїжджу частину. Зупинка, магазини, аптеки, ну тут все є. Район дуже розвинутий. Так, стіни у нас декоративка, тут програматор до котла, світло у нас автоматичне в коридорі, тут у нас також декоративка. Так, в коридорі маємо ось таку от тумбочку з таким дракошею. Тут у нас ось така вішалка на верхній одяг, там у нас на взуття. Заходимо в кімнату, маємо меблева стіночка по праву руку і прямо. Там у нас вішаки на верхній одяг, полички, знову вішаки, вікна, ролети. Ще в нас тюль має доїхати, і кімната буде більш затишна. З цієї сторони розкладний диванчик, такий зелений, свіженький. Також новенький, майже ніхто не спав, виїжджає вперед, зад падає, він стає плоский, рівний, ну, в принципі, зручно, комфортно спати. І санвузол. Санвузол виглядає так. Класика, пральна машинка, лічильник на воду, умивальничок, дзеркало і коловська ванна у нас. Новобудова Миколайчука, неподалік Арсен-Епіцентр, неподалік метро, неподалік Veles Mall. Ну, район дуже розвинутий. Якщо вам цікаво, телефонуйте, ось така квартира з'явилась у нас на оренду. Всім гарного дня!